Дегустація Танжело Углі, Ugli, тринадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Достигаючий Танжело Углі привертає до себе увагу не лише розміром та формою. Він будоражить уяву фантастичними роздумами про його смакові якості, і реальність виявляється саме такою, нічого подібного ми не куштували. Ugli має освіжуючий і дуже збалансований ніжний смак грейпфрутової подоби, тільки без виразної кислинки і зовсім без гіркоти. Він вельми соковитий і чимось нагадує стиглий апельсин. В ньому однаково відчутні кислинка та солодкість стриманого характеру. При цьому консистенція не водяниста, а доволі насичена і однорідна. Особливістю можна назвати позамежну лагідність текстури м'якоті мандаринового типу, яка тане у роті. Танжело легко очищається від грубувато-рихлої шкірки, що заважила близько ста грамів в даному випадку. Цедра має ледь уловимий хвойно-апельсиновий аромат і такий же смак, з гіркуватою солодкістю. Її можна споживати, доповнюючи колоритом урівноваженість плода. Загалом, Ugli залишив самі позитивні враження і цілком виправдав наші очікування.